Limitless Shopping Via della Spiga. Безмежний шопінг. Via della Spiga – це одна з центральних вулиць Мілану, вся заповнена бутиками високої моди, і от там безмежний шопінг можна здійснювати. Коротше кажучи, цей парфумчик дуже гарний, фруктовий. Стартує яскравими такими свіжими кисленькими фруктами. Тут є яблуко, але я не чую такого чіткого яблучного аромату. Просто що це якісь свіжі фрукти з кислинкою. І в ньому з'являється відразу така нотка горіховості якоїсь такої. Тобто чимось схожа вона на кісточки яблучні. Отаке от. І до середніх нот ця свіжість яблучна, отака, яка була на старті, вона трошки притихає, якось так теплішає. Тобто ніби ці яблука, <laughs> вони як в десерті якомусь, як печений пиріг от з яблуками. Ти відчуваєш фруктовість, але це не свіже таке от яблуко, яке хрустить, а вже таке м'яке, ніби печене. І от ніби ти їсиш той пиріг, і тобі попадається яблучна кісточка, і в неї дуже характерний цей аромат і смак цієї кісточки трошки з таким йодистим таким відтінком. Вона реально настільки заповнює своїм інтенсивним смаком і ароматом все, що вона просто витісняє цю фруктовість. І от така штука відбувається з тим ароматом. Тобто в серцевих нотах мені реально чується оця от кісточка яблучна. Меду я там не чую, я не знаю. Ну, взагалі не чую меду. Квітів я також там не чую. Це для мене такий гурманський аромат, от, який ну, просто схожий <laughs> на цей яблучний пиріг. Троянди, ну взагалі троянди там не чую. Ближче до бази мені відчувається більше прянощів. От саме як суміш якихось прянощів, ніби туди, до тої фруктовості, до тих яблук печених вже <laughs> додається якісь ще приправи, якісь там прянощі. Тут солодкість така легка, фруктова, ненав'язлива, вона така якась приглушена. Бо от, наприклад, в цьому Вітторія Еммануеле, тому попередньому парфумі горіховому, там реально така чітко десертна солодкість, а тут вона така дуже на фоні. Тобто це фруктовий пиріг, але не надто солодкий, не багато там цукру, але багато дуже яблук. Ближче до бази я відчуваю ванільний аромат. Ця ваніль така є спецієва, вона Не солодка, не тістечкова. Мускус дає просто м'якості цій ванілі. Я не чую якоїсь мильності, щоб мускус тут давав. Ні, він просто пом'якшує оцю от пекучість спецієвої тої ванілі. От такий аромат. Щодо стійкості, він тримається більше 5 годин, тобто в нього така, ну, досить пристойна стійкість. Ну і шлейф також середній, його чути нормально. Так що на волосі, до речі, і на одязі більше 8 годин воно тримається, і в цьому ароматі залишається кислинка. Ну, це так якби вже стандартно. На шкірі завжди аромати в мене більш такі базові, чиста база, а на волосі і на одязі зберігають трошки тих серцевих і верхніх ноток. І вже традиційно для всієї цієї лінійки сильно аромат не змінюється. Тобто він от просто як був фруктовий на початку, та фруктовість просто зі свіжої переходить в таку теплішу, і так він і триває. Парфумери Амелі Жаквін і Квентін Біш. Ну, Амелі, я не впевнена, що я правильно прочитала, якщо я помилилася, то виправте мене, будь ласка. Так що, хто є фанатом Квентіна Біша, будь ласка, це ще одне його творіння про яблучний пиріг. От такий унісекс, гурманський, приємний, зимовий якийсь аромат. Ну, можливо, на осінь, або, можливо, і на літо, ну, я не знаю, на якесь прохолодне літо. Мені просто таких ароматів не хочеться влітку, але, можливо, комусь підійде.